А ви по відео, ой, по зовнішньому вигляду можете вгадати, яка це вощинка? Я вже так, ось дивіться. У нас п'ять різних виробників. Сама біла оця, сама біла вощинка. Це медове місто. Не знаю, що зроблено, але є. Це сама біленька. Далі у нас по білизні йде оця вощинка. Це по кольору друга біла. Ну, вона не така вже біла, як медове місто, але теж біла. Це у нас дубовик. Далі. Далі у нас йде ось така, я бачу. Не біла, але не ярко жовтенька. Це у нас бурджуадзе. Єсть. Далі у нас остається два, дві вощинки. Ось це у нас Bee World. Вже по кольору можу сказати. А ось це ярко-жовтенька. Це у нас Київбджолопром. Звичайно, не прополісована.